В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Лікарсько-сестринська бригада гарнізонного військового госпіталю відправилася із зони, із Рівного, перепрошую, до зони проведення антитерористичної операції. Надавати медичну допомогу військовослужбовцям на Донбасі вирушили хірурги, анестезіолог, медичні та операційні сестри, а також водії. В той же час у військовому госпіталі готові у будь-який час прийняти поранених українських бійців із зони АТО. Продовжить Роман Свирида.
Перша бригада військових медиків із Рівного відправилася у зону АТО ще наприкінці червня. Тепер же, розповідає начальник військового госпіталю Олексій Кльонов, відбулася перша планова ротація. Нова лікарсько-сестринська бригада, що вирушила на Донбас, оснащена усім необхідним в польових умовах устаткуванням.
Вони виконують свої функціональні обов'язки за призначенням, тобто надають допомогу медичну е, учасникам, е, військовослужбовцям, які приймають участь в АТО. От, тобто то планова ротація, яка була заздалегідь запланована, і така ротація приблизно здійснюється раз на півтори місяці.
В той же час у госпіталі щодня готові до прийому поранених бійців із зони АТО. Поки що тут проходить реабілітацію лише четверо поранених військовослужбовців.
Поранення вогнепальні, там з локалізацією я вже не буду уточнювати. Ну, в принципі, з, з тих чотирьох, які знаходяться зараз на реабілітації, то найбільш складний один, який був пере, ну, направлений до нас на реабілітацію, то з Вінницького військово-медичного клінічного центру. Але зараз, ну, у нього шина накладена, і він все отримує, то, що, то, що має згідно протоколу.
Проходять лікування тут і дванадцятеро бійців, що захворіли, будучи у зоні АТО. Усі військовослужбовці отримують також допомогу психологів.
Два волонтери зараз в нас плотно працюють, іменно з тими, хто їде в зону АТО, хто прибуває, ну, прибуває до, до нас з зони АТО, то дуже велика допомога. Чому? Тому що психологічний стан людей, які там побували, дуже важкий, і різні люди зі своєю психічною особистістю, вони по-різному реагують на перебування в зоні, в зоні АТО.
Загалом Рівненський військовий госпіталь за потреби може прийняти дві сотні бійців. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівненщина продовжує комплектувати та відправляти гуманітарні вантажі українським військовослужбовцям та постраждалим мирним жителям на схід України. Ще дві вантажівки вирушили до зони АТО із Рокитного. Місцеві жителі зібрали майже сорок тонн різновидів круп, овочів, води, консервації, макаронних виробів, цукру, солодощів, сала, тушкованого м'яса, паштетів та інших продуктів, а також амуніцію, берці, плащі, дощовики, військову форму, нижню білизну та бронежилети.
На даний час ми вручили вже п'ятдесят вісім бронежилетів, бронежилети фірми «Темп». Головна витримує автомат Калашника і снайперську винтовку.
Інформаційна програма «День» розпочинає цикл сюжетів, присвячений новим жителям нашого краю. Ці люди полишили свої домівки на сході держави, де над головами літають кулі та снаряди, і подалися шукати порятунку на Західній Україні. Перший сюжет нашого циклу присвячено родині Рівних з Донбасу, яка свої найважчі часи переживає в Острозі. Чому Рівні опинилися на Рівненщині та як вони тут почувалися у наступному репортажі.
Колись родина Рівних відпустила доньку на навчання до Острозької академії в незнайомій Західній Україні. Тепер вони й самі знайшли тут прихисток від війни. Втекли з рідного Краматорська після того, як сусідню школу пошкодив артилерійський снаряд. Тетяна Рівна пробула в Острозі трохи більше місяця. А ось двоє її менших дітей поїхали до старшої доньки ще перед так званим референдумом. Батьки не поділяли сепаратистських ідей і сподівалися, що ситуація на Донбасі швидко налагодиться, та життя повернуло інакше.
Начались все эти военные действия. <clears throat> И потом уже, когда это уже затянулось слишком долго, я уже поняла, что дети не могут быть там сами, мне там уже было опасно оставаться. И я решила, и я приехала сюда к ним.
Перебування в маленькому західноукраїнському місті має лише одну незручність, розповідає Тетяна. Її чоловік досі не знайшов роботи за фахом, тож подався на заробітки до столиці. Вони мешкали у скромній гуртожитській кімнаті, але нестачі ні в чому не відчували. Найперше завдяки підтримці острожан.
Мне рассказывали, что тут люди добрее, менталитет немного другой и патриотизм выше. Но было интересно приехать сюда и ну, убедиться в том, что это действительно так.
У шістнадцятирічної Тетяни і семирічного Давида тепер є нові друзі. Втім, теплі стосунки з місцевими склалися не лише у дітей, а й в їхніх батьків.
У мене така сама такого віку дитина. Я пішла знайомитися, знайомити їх і самі познайомитися. А потім з часом вже приїхала їхня мама. Ну як же ж, їх дітей знала стільки часу, і діти дуже виховані, хотілося побачити, відповідно, маму.
Поєднує жінок ще й спільна професія. Обидві мають фах перукаря. Якщо сім'ї Рівних доведеться затриматися в Острозі, Тетяна працюватиме поряд зі своєю подругою. Але жінка каже, понад усе на світі хоче повернутися додому.
Вже зараз є і водичка, і можна вже туди доїхати. Ну, так, не працюють якісь ще магазини, люди ще не повертаються, бояться, ще там стріляють, ну, наче, наше, наче якісь там учення. Для мене, ну, Краматорськ, Донець – це така ж Україна, як і тут. Для мене, ну, я, я не можу це розділити.
Володимир Струс, Валентина Романюк, інформаційна програма «День».
вісімдесят п'ять дошкільнят та учнів, які переселились з родинами з Криму та Сходу України, влаштовані у садочки та школи Рівненщини. Найбільше таких дітей в обласному центрі. Навчатимуться такі школярі українською мовою, адже російських класів та шкіл в області немає. Кількість приїжджих дітей на Рівненщині постійно змінюється, говорять освітяни. Одні повертаються у визволені міста, інші ж навпаки тікають до нас від війни. Батькам останніх чиновники радять звертатися з заявами у навчальні заклади поблизу місць проживання.
Можна звертатися просто в навчальні заклади, де на території якої поселяються, там скрізь є у нас в основному як школи, так і дошкільні заклади, і напряму можна звертатися до керівництва школою, до завідуючого садочком, і це прискорить процедуру.
Якісне та дешеве борошно вже невдовзі отримують жителі декількох населених пунктів у Дубенському районі. Там в селі Мильча планують відновити роботу млина. Користуватися ним зможуть жителі восьми сіл, які розташовані поблизу. Все це стало можливим завдяки перемозі громади в обласному конкурсі проєктів розвитку. На які ще проекти з обласної казни виділять кошти, дізнавалась Тетяна Климчук.
Цьогоріч на обласний конкурс проєктів розвитку територіальних громад надійшло сорок пропозицій. Найбільш ініціативною виявилася Демидівщина. А от від громади Березнівського та Рівненського районів на конкурс не надійшло жодної ідеї. Члени конкурсної ради кажуть, проекти місцевих громад різноманітні – від освітлення вулиць до реконструкції мостів. Втім, цьогоріч вперше за п'ять років існування конкурсу з'явилися проекти, спрямовані на економічний розвиток району.
Якщо раніше були проекти, які переважно використовували кошти, маємо кілька проєктів, які передбачають створення нових робочих місць і започаткування нової економічної діяльності. Один із прикладів – це закупівля обладнання для комунального підприємства, яке буде виготовляти, обробляти дерево для переробки дерева, обробки дерева. Інший приклад – це закупівля обладнання для млина.
На підтримку громадських ініціатив з обласного бюджету цього року виділили двісті тисяч гривень. Їх отримують автори найкращих п'яти проєктів із Дубенського, Млинівського, Демидівського та Зарічненського районів.
Відновлення млина у селі Мильча. Е, ну, я не буду читати, це Дубенський район.
Ну, ясно, ми знаємо, так, Дубенський.
Да. Е, значить, е, інноваційний підхід у сфері послуг, Неньковицька сільська рада, Зарічненський район. Е, виховуючи дітей, виховуємо майбутню історію нашої країни, Глибокодолинська сільська рада, Демидівський район. Створення сприятливих умов для розвитку творчих здібностей е, дітей молоді в селі Кухче, Кухчинська сільська рада Зарічненського району.
Завдяки ще одному гранту обласної ради в сумі двадцяти п'яти тисяч гривень вже незабаром в селі Красне Млинівського району відновлять дерев'яний міст через річку Стир.
Реконструкція моста, вона є найбільш актуальною, мабуть, в цьому селі, в цій сільській раді.
Кошти п'ятдесят тисяч, двадцять п'ять тисяч у них є свої. Реконструкція моста буде за, до кінця літа завершена повністю. Подано чотири проекти. Фактично це Млинівський район вперше таку кількість проєктів надав.
Обласні чиновники кажуть, всі проекти, подані на конкурс, дуже якісні, тож не виключено, що згодом і інші пропозиції місцевих громад Рівненщини отримають підтримку.
Якщо е, обласна рада виділить в цьому році ще кошти, то можна буде просто з цих проєктів, які вже пройшли конкурс, визначити окремо переможців, якщо буде додаткове фінансування.
Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У парку, що в селі Городок Рівненського району, вночі сталася пожежа. Горіла одна із альтанок, яку мешканці побудували за власний кошт для відпочинку. Люди говорять, цей парк був до душі не усім, а тому підозрюють, що це був підпал. З місця подій повернулася Ірина Михалевич.
Обвуглені балки, купа попелу та шматки огорожі – це все, що лишилось від дерев'яної альтанки після пожежі. Через сажу можна розгледіти, якою яскравою та розмальованою вона була ще вчора. Віктор Чемерик з болем оглядає згарище, адже саме він майстрував це укриття, прикрасивши його прапором.
Я вийшов на город у сім годин, якраз сім годин було, і побачив, нема прапора. Я здивувався, чому прапора немає, як він завжди майорить. І я переглянувся і побачив, що, що то не то чорніє, щось видно було ці наші стойки. О, я прибігаю сюди, я побачив, що воно вже тліє.
На щастя, у парку, де повно дерев'яних споруд, більше нічого не зайнялося. Зранку до городка прибуло з десяток міліціонерів.
Після огляду місця події ми приходимо до висновку, що вказана ситуація могла виникнути по різним причинам, або, наприклад, з необережності, або якраз з умислом, щоб це все пошкодити.
Увесь благоустрій території – заслуга місцевих жителів. Вони не пошкодували ні часу, ні грошей, ні сил, аби побудувати тут альтанки, гойдалки, спортивні майданчики та квітники. Поруч селяни заклали ще один парк імені Небесної Сотні. Навіть складно повірити, що ще п'ять місяців тому тут росли чагарники, а через сміття не можна було доступитись до водойм.
Тут був смітник, люди зійшлися за свої кошти, все зробили. Наняли бульдозера, щоб він розрівняв ці горби, чагарники. Тут було стекло, камінюче, всякі гострі цвяхи. Що тут, ну, все, що вивозилось колись з тракторного заводу, тут ми все прибрали.
Побачивши згарище, сільські активісти запідозрили навмисний підпал. Кажуть, керівництво сільради було не в захваті від парку.
Треба, щоб дорога була. Значить, ви це все перебираєте, забираєте, все одно тут бульдозером ми зметемо так, як запланована дорога.
Голова Городоцької сільради Леся Ткачук, яка нині перебуває у відпустці, у телефонній розмові свою причетність до підпалу заперечила. Хоча підтвердила, сільську землю активісти захопили незаконно. Дещо прояснив ситуацію місцевий житель, який вночі відпочивав біля водойми. Він загубив на місці події телефон, а тому зранку прийшов за ним.
Міліціонерам хлопець повідомив, що вночі в альтанці гуляла місцева компанія, і пожежа виникла о третій ночі з необережності. Нині покази свідка вивчають правоохоронці. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
До лісу зась. У зв'язку з високою температурою повітря та надзвичайною пожежною небезпекою на Рівненщині від першого серпня тимчасово заборонено відвідування населених лісових масивів та виїзд до них транспортних засобів, крім випадків, коли це обумовлено виробничою необхідністю. Відповідне розпорядження вже підписав очільник області Сергій Рибачок. Лісівники Рівненщини сподіваються на розуміння громадянами ситуації, що склалася, адже обмеження на відвідування тимчасові і запроваджені вимушено. Відпочивати люди можуть у спеціально облаштованих рекреаційних ділянках, де створені безпечні умови. Варто зазначити, що цього літа у лісах Рівненщини було зафіксовано шість пожеж на площі дев'ять гектарів. Щонайменше десять команд візьме участь у наступному чемпіонаті Української футзальної екстраліги. Про це дню повідомив головний тренер мініфутбольного клубу «Кардинал Рівне» Сергій Піддубний. Це шість команд з винятком Єнакіївця, що грали торік, а також новачки з першої ліги клуби «Приват Кривий Ріг», «Лукас Кременчук», «Сумду Суми» та «Титан Покровське». Не виключено, що до згаданих колективів додадуться ще дві київські команди. На першому етапі клуби відіграють у два кола, після чого вісім найкращих продовжать боротьбу у плей-офф. Очікується, що стартує чемпіонат екстраліги на початку вересня. Такими були головні новини області на цю мить. Протягом тижня в студії для вас працював Юрій Савчин. Переглянути сюжети ще раз можете на нашому сайті в інтернеті, його адреса зараз на ваших екранах, або у соцмережі Facebook у групі «Інформаційна програма День». Вдалого настрою, хорошого настрою, головне, нехай щастить. До побачення.